Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Хто на порозі?». На порозі у вас якийсь юний мужчина, якесь святкування вас чекає найближчим часом, і якась дама, дама заміжня. Це буде якесь святкування, святкування, можливо, в колі або сім'ї, або в колі друзів, я би сказала. У вас тут намічається якесь святкування. День народження, 1 вересня, в кожного тут своє. Так. Що воно? Також у вас на порозі тут мужчина, з яким ви не спілкувалися, да, який, можливо, пропав у вас в житті, і ви не знали, чому так сталося, чому пропав, чому перестали спілкуватися. Мужчина колишній, якийсь колишній мужчина, партнер любовний, не знаю, це може бути і робочі питання, буде розповідати вам, що в нього було багато роботи, і проявиться до вас, або заявиться додому, або напише, або це буде дзвінок. Мужчина з минулого, з яким у вас був обірваний, якби, зв'язок. Да, ви тут в колишньому спілкувалися. Мужчина у вас на порозі. Да, буде з признанням в любві, що без тебе я не можу, що є почуття, я з тебе старався забути, але в мене нічого не виходить, ти не виходиш з мене з голови, я зрозумів, що я не можу без тебе. Чи приймати цього мужчину, чи ні, звичайно, вирішувати вам. Добре, а ще я хочу, оця дама, ця дама, що ця дама? Дама ця сімейна, або дама це може бути з сім'ї, тобто сестра, яка одружена, мама, да, яка в шлюбі, свекруха. З чим прийдеш? Якщо у вас були проблеми, наприклад, з мамою, буде покращення відносин з мамою. Якщо ви посварилися, для прикладу, з свекрухою, у вас буде примирення з свекрухою. Да? Якщо це просто якась одружена подруга, так, скажімо так, тут ви будете говорити про якусь перспективу якусь або поїздку. Щось вона буде вас або просити буде, да, або допомогти. Отак мені йде інформація. Якась жінка, яка заміжня, проявиться до вас і буде просити у вас якусь допомогу. У вас та допомога є, можливо, досвід є в чомусь, в якійсь справі, або поїздка, або стосується поїздки, або дороги. Ну, все-таки поїздки, мені йде поїздки.
На порозі ось у вас такі активні дії, святкування, якась дама з дорогою і мужчина, з яким у вас в минулому було спілкування. Ці всі ситуації, про які я вам розповіла, вони всі йдуть судьбоносні, які підвісали довгий час, які, можливо, розбивали вам серце, чи, можливо, вас не приймали в соціумі, не сприймали і так далі. Все буде змінюватися, і всі ваші розчарування змінюються. В ваше життя також йде король пентаклей, який допоможе вам вийти з фінансового затруднення. Да? Ось, туз пентаклів, він йде з тузом пентаклів. Якийсь мужчина допоможе вам вирішити ваші фінансові проблеми, за які ви переживаєте, за які ви думаєте. І тут якби буде покращення, вирішення вашої ситуації з фінансами. Ви будете задоволені, тому що всі свої задуми, плани і мрії, які ви собі поставили, які ви маєте зробити, ви втілите в життя. Допомога мчиться до вас на всіх парах. Ваш ангел-охоронець допомагає вам. І буде покращення вашої ситуації в любовній сфері, в фінансовій сфері, в сфері з дітьми в тому числі. Тому ангел-охоронець біля вас, він вам допомагає, вищі сили вам допомагають. Просіть в них допомоги, вони обов'язково вам будуть надсилати людей для допомоги. Так що вітаю, прогноз дуже хороший.